Всім привіт! Заїжджали в садовий центр. І ось я купила дві новеньких собі рослинки. Це ялівець горизонтальний Limeglow. Форма подушковидна, приплюснута. Такий м'ягесенький. Ось такий з жовтими кінчиками. І падуб. Падуб мезерва Блю Енджел. І це, і цей коштує двісті п'ятдесят гривень. От. Ще привезла з дому ось це, е, таку цибульку, яку я сіяла з насіння Red Baron. І треба сьогодні хочу її висадити прямо в ґрунт. Ну, тому що вона щось мені не дуже подобається, вона вже лягла, треба її ілі пікірувати, і пікірувати я її не хочу. Я її прямо в ґрунт і висаджу, подивимося, що воно з цього вийде. І привезла ось ці помідорки, які я сіяла в такі втулки від туалетного папіру. І хочу в тепличку сьогодні їх висадити. Теж, ну, отак повністю з, з цією втулкою буду висаджувати. Потім покажу. Ось на цьому місці, біля ялиночки, туї, тут посадили свій падуб мезерву Блю Енджел. Ось такий він крихітний. Ну, сподіваюся, <laughs> виросте, буде гарний. В Європі з нього роблять вінки на Різдво. Прикрашають свої оселі. В нього красні ягідки червоні. Дуже гарний. Ну, нехай росте, буде, буде рости, буде гарний. І ось на цьому місці ми посадили ялівець горизонтальний limeglow. Подушковидний, приплюснутий, ну такий буде рости. Тут у мене гортензія Magical, Magical Fire. Ну ось Видно, брунічки живі, все добре, нехай росте. І тут у мене сосна гірська, і отут. Там ялівці ростуть, і тут буде рости цей ялівець. Примулка почала квітувати. Тут медунка. Гіацинти почали квітувати, але не всі. Білі ще тільки ось так. Винесла на сонечко, поставила свою традисканцію. Це привезла, е, на балконі вона росла, потім потихеньку вже звожу на дачу, переводжу свої квіти. Нехай на сонечки тут, бо вона ж витягнулася, до сонечка тянулася. Такі. Я на, на осінь е, обрізаю повністю восени. І оце вже за весну такі вже понаростали шапочки. В тому році я її ділила, бо був один горщик, я його розділила на два горщика. І тепер ось такі два гарних горщика у мене. Відкрили свою тепличку і ось посадили свої ці помідорки, які я вирощувала і сіяла в ту, у втулках туалетного папіру. Ось посадили прямо втулками. Це мій експеримент, так що будемо дивитися. На дно ямочки я насипала попіл, гарно полили і зараз накриємо. І буде хай росте, подивимося потім, що з нього буде. Вже сьогодні в нас вісімнадцять градусів тепла, так що я думаю, вже буде їм тепло тут. Тим паче, що в нас тут грядка піднята, тепла, буде добре. Оце зробили такий рівчачок, залили водою. Ну і що, буду я оце тепер мучитися. Отака цибулечка, ми її так підрізаємо, хвостики вверх. І отак трішечки заглублюю, трішечки зовсім. І отак сажу. Можливо, це треба було зробити кожну Ну, в стаканчики, не знаю. Ну, я не роблю це в стаканчики. Роблю прямо в грядку. Кінчики надрізаємо. І ось малесенькі так роблю. І так буду щас мучитися, пікірувати. Що з цього получиться, не знаю. Ну, можливо, щось і вийде. Ну, вона тут уже така, вона щось поганенька, мені не подобається зовсім. Це цибулька. Треба її вже було давно висадити. Або спікірувати, або кінчики підрізаємо. А самі корінці, щось я й не бачу, ну такі малесенькі зовсім. Ось таке щось ми будемо робити. Ну ось висадила я свою цибульку Red Baron. Отак вона і буде, така дрібнесенька. Зростать, якщо, якщо буде рости, то буде рости. Так, в рівчачку буду потрішечки поливати її. Ну, так буде рости вона. Вже й в мене почали квітувати нарциси. Ось такі красунчики. Небагато їх, тільки почали. Ну, вже радієш тому, що є. В тому році разом з вами ми пересаджували форзицію. Подивіться, вже заквітувала. Отакий одна гілочка отут. І дуже гарно квітує вже. А вона посаджена он біля будинку. Тут навпроти будинку ми посадили цю форзицію. А наша форзиція тут тіньок, і вона не дуже хорошо цвіте. А все ж квітує. Квітують абрикоси, і подивіться, яке небо чорне, гром гримить. Що це? Чекаємо доща. Можливо, дощ буде. Ось такий. О, вітер почався, мабуть, точно дощ буде. Тіс квітує, але я ні разу не бачила в нього ягідок. Оцей ягідний тіс, щось він отак поквітує, поквітує, і все. Це просто тіс пірамідальний. І теж, дивіться, які, не знаю, квіточки чи брунячки, не знаю, що воно таке в цього тіса.
Ну що, друзі, закінчилась наша праця. Буду з вами прощатися. Тільки успіла посіяти ще три рядочка бурячка, і он пішов дощик. Подивіться, як, який дощик іде. Ось таке. Гриміло, гриміло. І принесло нам дощик. Вже на сьогодні наша праця вже закінчилась. Все. До зустрічі, до побачення.